Я хочу, щоб ми вірили свято в свою перемогу, вірили в наших найкращих воїнів у світі, в наших хлопців та дівчат.
Віри в Збройні Сили України і не відкладати нічого на завтрашній день.
Дай нам всім, Боже, сили та здоров'я, наснаги на майбутні перемоги та звершення.
Дорогі мої любимі українці, я хочу привітати нас усіх з Новим роком. Я хочу побажати нам усім е, сил, натхнення. Я хочу, щоб ми не втрачали віру і надію, тому що у кожного з нас є місія. Місія, місія саме наближити нашу перемогу і допомогти нашим героям. Тому, будь ласка, давайте кожного ранку прокидаємося, набираємо сил, дякуємо нашим героям, ідемо вперед працювати заради нашої перемоги. Хто не танцює, той москаль. Слава Україні! Героям слава!
Тільки бачу в тобі печаль, тільки бачу в тобі печаль. Розумію, що ти москаль, розумію, що ти москаль. А я бачу в очах добро, що перемагає зло. Відчуваю, що очі наші, очі наші понесло. Сонячні ванни на березі Аркадії, від і мантра наливати раді. Сонячні ванни, я та пожус. Я включаю музику і дивлюсь. Хто не танцює, той москаль, той москаль, той москаль. А хто танцює, не москаль, не москаль, не москаль. Хто не танцює, той москаль, той москаль, той москаль. А хто танцює, не москаль, не москаль, не москаль. No. Na, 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 na. Білі чайки, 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 та медова любов. Білі найки, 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 тут по березі знов. Білі чайки, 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 та медова любов. Білі найки, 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 тут по березі знов. Тут сонячні ванни на березі Аркадії, від і мантра наливати раді. Сонячні ванни, я та пожус. Я включаю музику і дивлюсь. Хто не танцює, той москаль, той москаль, той москаль. А хто танцює, не москаль, не москаль, не москаль. Хто не танцює, той москаль, той москаль, той москаль. А хто танцює, не москаль, не москаль, не москаль. No. Na, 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 Не москаль, no. Не москаль, no.
Шановні побратими та посестри, вітаємо вас з Різдвом Христовим.
Бажаємо вам скорішого повернення додому, до своїх сімей, до своїх близьких, до своїх рідних. Бажаємо повернутися живими, цілими, неушкодженими, психологічно та фізично здоровими. Ну і гарних свят!
Скорішої перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю з Різдвом Христовим! Нехай ця святкова пора принесе нам мир, радість та благополуччя. Нехай цей світлий час подарує нам миті радості з рідними. Бажаю вам щасливих моментів та здоров'я і віри в прекрасне майбутнє. Веселих свят усім нам!
Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам. Ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни. Нам обіцяли, що таке буває лише у фільмах. Ми діти, що дорослішають швидше, ніж інші. Ми діти, про яких складатимуть вірші. Ми діти, що так рано навчились жити свідомо. Сумуємо по дому, навіть коли ми вдома. А діти сльози перетворять на ріки, а діти горе перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будем будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти горе перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будем будувати свою власну історію. Рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають в руці. Відчуваю їх звідусіль. Наші друзі, матусі й татусі. Рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають в руці. Навіть коли ми без зв'язку, відчуваю душу близьку. А діти сльози перетворять на ріки, а діти горе перетворять На гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти горе перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. Ми рано навчились летіти, діти, діти. Рано навчились летіти, діти, діти. Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам. Ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни. Нам обіцяли, що таке буває лише у фільмах.
Вітаю всіх побратимів з наступаючими святами, з Новим роком та бажаю скорішої нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Сильні та незламні, з вами KHAYAT. Хочу привітати вас з Новим роком та прийдешніми святами. Нехай Новий рік обов'язково здійснить вашу найголовнішу мрію, надихне вас та наповнить ваші серця любов'ю. Разом до перемоги!
Скажи мені, навіщо танули нестримно, танули, неначе сніг? Ніхто не зміг своїми силами дійти з вітрилами до берегів. Крізь повинні образ, та ще лишився час відчути хоч в останній раз. Дотик твоїх долонь вже не зігріє нашу розмову. Твоя любов полон, я тікаю з нього і знову. Холодно за вікном, та не спинити кригу зимову. Твоя любов полон, я тікаю знову і знову. Скажи мені, чому не втримали своїми крилами, коли могли? Ми вже на дні, немов під стрілами лишились цілими у цій війні. Крізь повинні образ один Єдиний шанс відчути ще хоч раз. Дотик твоїх долонь вже не зігріє нашу розмову. Твоя любов полон, я тікаю з нього і знову. Холодно за вікном, та не спинити кригу зимову. Твоя любов полон, я тікаю знову і знову. Дотик твоїх долонь вже не зігріє нашу розмову. Твоя любов полон, і я тікаю з нього і знову. Холодно за вікном, та не спинити кригу зимову. Твоя любов полон. Холодно за вікном, та не спинити кригу зимову. Твоя любов полон, знову і знову.